Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». Перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, прошу підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропускати нічого важливого. Борг Львова зріс на сотні мільйонів гривень, а десятки мільйонів бюджетних коштів пішли на роботи, які фактично не виконувалися. Що це взагалі означає для міста, про реальні масштаби проблеми і взагалі хто має нести відповідальність за все це, говоримо з адвокатом, автором суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним. Вітаю, пане Андрію.
Мої вітання вам.
Ви, власне, ініціювали проведення аудиту, який і виявив ці порушення. Ми минулого разу з вами вже трішки зачіпали цю тему, сьогодні продовжуємо. От, власне, аудит зафіксував зростання боргу Львівської громади на понад 766 мільйонів гривень за 3 роки. Що ви взагалі думаєте про все це?
Я, виходячи з власних навиків, з власної професії правозахисної, яку я здійснюю вже понад 15 років, зрозумів наступне, що аби звинувачувати у скоєнні тих або інших злочинів, тих або інших правопорушень, звичайно, що потрібні докази. І ці докази якнайкраще формувати на підставі висновків державних органів контролю. В даному випадку це є Державна аудиторська служба України, яку ми спонукали до того, аби вони провели аудит бюджету Львівської міської ради. Ми, правда, просили у період 2006 року по 2023 кінець, однак через бюрократичні процеси частина документів була знищена, і нам вдалося добитися аудиторської перевірки, аудиторських висновків за період 2021 року по 2024 середина року, по шостий місяць. Державні аудитори провели низку перевірок департаментів, комунальних підприємств і оформили це все у звіт. Звіт, який є в мене на руках, звіт від 21 січня 2025 року за номером 00230-25/01. Я вкотре наголошую на його реквізитах цього звіту, аби ці авантюристи, шахраї, буду називати речі своїми іменами, які довели до зубожіння наш місцевий бюджет, які сидять у Львівській міській раді вже не один рік, понесли за це справедливе покарання. І в цьому звіті відображено покроково Хто що робив, хто які збитки призвів, за який період. Чому 2021 рік, 2024, одною з причин, як я вже сказав, було те, що частина документів знищено. Більше того, об'єктивною причиною послугувало те, що за пізніший період була проведена аудиторська перевірка. Це те, що була відсутність, увага та контроль громадськості за діяльністю Львівської міської ради. Перевірок ані громадських, ані державних, глобальних, скрупульозних, подетальних ніхто протягом 19 років каденції Андрія Садового ніхто не проводив. Були дрібні вияви правопорушень, які зводилися до декілька мільйонів гривень. Однак ці правопорушення були поховані в кримінальних провадженнях. В жодні допустимі ворота ці збитки у розмірі 2 мільярдів гривень, які завдали шахраї з Львівської міської ради, в жодні ворота не влазить. Це все зафіксовано у звіті, це все подетально розписано у звіті, на який ми посилаємося, який в мене знаходиться тут в мене на столі. І один із епізодів, в чому полягали шахрайські, грубі, цинічні схеми наживання на міському бюджеті, наживання на нас з вами, як львів'яни, як жителі міста Львова, я хотів би сьогодні розповісти.
Угу. Давайте, може, почнемо з того, що аудит, власне, показав, що підприємство «Львівавтодор» оплатило завищену ось цю вартість робіт, здається, на 10 мільйонів гривень, а майже 9,5 мільйонів гривень пішли просто на роботи, яких взагалі не виконали. Як ви це оцінюєте?
Ну, тут просто верх цинізму, оскільки я хотів би підкреслити для глядачів, які не в курсі, скільки Львів винен, ми з вами винні станом на 2023 рік, то це 8,5 мільярдів гривень. Вдумайтеся, 8,5 тисяч мільйонів гривень. Мільярд має 1000 мільйонів. І цей борг тільки зростає, зростає, зростає. Аудиторами, зокрема, встановлено, що борг з 2021 року по 2023 рік зріс на майже 800 мільйонів гривень.
Куди саме пішли ці кошти, в чому саме полягають ці незаконності, ці схеми зі сторони чиновників Львівської міської ради, які підконтрольні і які супроводжувалися в цих схемах, я впевнений у цьому, супроводжувалися і давалося добро зі сторони Андрія Садового, оскільки він відповідальний за всі процеси, які відбуваються на майданчику Львівської міської ради. Частина цих коштів, на яку збільшився наш борг перед банками, перед ЄБРР, перед іншими фінансовими структурами, а саме на суму 310 мільйонів гривень, це схеми, які були пов'язані з розрахунками за надані, а верніше не надані роботи. Розрахунки були, а роботи надані натомість не були зі сторони суб'єктів господарської діяльності. І аудитори, зокрема, підкреслили, що для прикладу, за результатами ревізії окремих питань фінансово-господарської діяльності Львівської міської ради, Львівського комунального підприємства «Львівавтодор» за період 2021 року по 2024, де складено акт про порушення від 28.06.2024 року, встановлено системні факти оплати завищених обсягів та вартості виконаних робіт на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. А тут увага, до чого шахраї дійшли? Шахраї з Львівської міської ради. Найбільша сума порушень встановлена по об'єкту, пишуть аудитори, будівництво гравійної дороги від західного обходу міста Львова до житлового масиву Білогорща, роботи по якому було заактовано, тобто акти аудитори виявили, та оплачено, однак фактично не виконано на суму понад 9,5 мільйонів гривень. Аналогічні порушення, пишуть аудитори у своєму звіті, ми отримували цю інформацію, однак механізми, інструменти контролю забезпечені зі сторони органів державної влади, такі як Державний аудиторський комітет, Державна аудиторська служба України, ми не мали можливості вийняти ці документи, витребувати ці документи, а це змогла Державна аудиторська служба. І вони встановили про те, що аналогічні порушення встановлено і при використанні коштів на інші інфраструктурні проекти. Мова йде про 16 інфраструктурних проєктів. Вдумайтеся, на одному 16, лише на одному, порушень виявлено на суму близько 10 мільйонів гривень. Це ще не всі порушення.
Як зазначають аудитори у цьому звіті, на який ми посилаємося, ці кошти були розпорошені по сотням дрібних рахунків. Ці кошти були розпорошені і запозичені. В чому полягала схема? Львівські комунальні підприємства, вони запозичали кошти, хоча їм цього не потрібно було. Автодор, Львівелектротранс, Львівводоканал. І, наприклад, я, аби бути предметним у своїх закидах, я завжди навожу чіткі приклади. До прикладу, зокрема, у 2021 році Львівською міською радою проведено запозичення коштів до бюджету розвитку у формі укладання кредитного договору 22.06.2021 року за номером 511 2021 ПАТ АБ «Укргазбанк» на суму 220 мільйонів гривень терміном на 5 років, ставкою 11,3% річних. Розмір відсоткової ставки протягом терміну дії кредитного договору зріс з 11,3% на 17%, що стало наслідком зростання сум виплат з бюджету громади на виплату відсотків по кредиту. В цілому, станом на 01.07.2024 року на сплату відсотків спрямовано з бюджету громади, увага, з бюджету громади на самих відсотків 97 мільйонів гривень. Менеджери довбані, уявіть собі, вони взяли під наші з вами гарантії. Ми, я вже так узагальнюю, ми, люди, дали їм кредит довіри, дали їм важелі впливу, важелі влади, аби адмініструвати бюджет, керувати бюджетом, а вони беруть кредит, хоча на той час кредитні кошти не потрібні були, вони беруть кредит у Укргазбанку на суму 220 мільйонів гривень, а самих відсотків віддають на 97 мільйонів гривень. Тут не просто протиправність, тут не просто авантюризм, тут шахрайство прямого прояву. Тому що має бути все доцільно, має бути все виправдано, має бути все прозоро і все з поясненнями. Ну, пробачте, на декілька років, а саме на 5 років взяти кредит 220 мільйонів і віддати 97 вже за 2 роки користування коштами, Це невдалий маркетинг, це неуспішне адміністрування. Тут провальна економічна політика і розпорядження бюджетними коштами. Хай в цій частині і таких епізодів, таких прикладів є тут чимало, а саме близько десятка епізодів, там, де аудитори на підставі доказів, на підставі документів, на підставі актів встановили ці порушення, які сягають за 2021 рік по 2024 рік в тій частині невдале розпорядження бюджетними коштами, я назвав би його злочинне розпорядження бюджетними коштами, що призвело до збитків, особливо в великих розмірах для бюджету Львівської міської територіальної громади, на суму більше, ніж 310 мільйонів гривень. У кожної проблеми, і в нашої також, є ім'я та прізвище. Це проблема Андрій Садовий. Я вкотре нагадую, що згідно законодавства Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 42, як в ній пригадується, він в межах своїх повноважень несе персональну відповідальність за дотримання законодавства. А я хочу нагадати, що дотримано законодавства не було, оскільки у висновках аудиту щодо цієї частини, щодо тих 16 проєктів, вони дійшли до наступних резюме, наступних тез. Аудитори сказали про те, що реалізація 16 інфраструктурних проєктів на території міста, що здійснювалася за рахунок запозичень, супроводжувалася системними фактами оплати невиконаних робіт. Уявляєте собі? Системними, тобто не один, не два, а два і більше випадків. Системними оплатами невиконаних робіт, а не вжиття заходів щодо дострокового погашення облігацій при наявності фінансових ресурсів. Тобто комунальні підприємства, які здійснювали запозичення, мали фінансові ресурси для вчасного влучного розрахунку за запозиченнями, однак не здійснювали це. Чому не здійснювали? Та тому, що хотіли, аби чим більша кількість коштів прилипла до їхніх злодійських рук. І так воно і сталося. При наявності фінансових ресурсів призвела до додаткового навантаження на бюджет Львівської міської територіальної громади в сумі понад 310 мільйонів гривень. Вдумайтеся, ми їх поставили для того, щоб вони вдало, успішно, раціонально керували бюджетними коштами. Однак вони за 2 роки зуміли нашилокрутити на збитки більше ніж 310 мільйонів гривень лише в одному із 23 епізодів, які описані у цьому звіті, на який я посилаюся. Вдумайтеся, до яких призвело збитків, скільки цінних речей місто могло би закупити внаслідок, якщо би їхня діяльність була цілеспрямована і розвинута в напрямку раціональності, оптимізації, доцільності і успішного маркетингу. Автобус пасажирський коштує близько 7-8 мільйонів, брендовий. Скільки можна було би купити автобусів? Скільки можна було би поремонтувати мостів? Міст, ремонт моста, у нас 3 аварійних моста на території міста Львова, на Кульпарківській, на Шевченка, Левандівський. Приблизно ремонт моста коштує 10 мільйонів гривень. Ми могли би зремонтувати всі мости у Львові, зремонтувати всі дороги у Львові, зробити так, щоб балкони в нас не руйнувалися і не падали жителям і гостям нашого міста на голову, як це відбувається, і закупити безліч корисних речей. Цілий автобусний парк, як я вже назвав у своєму прикладі. Однак через те, що знахабніла жадібна душа наших чиновників, які сидять у Львівській міській раді, перевершила рівень цинізму, ми цього всього не отримаємо. Більше того, їхні дії призвели до тих наслідків, що ми в результаті ще залишаємося бути винними нашим кредиторам, банкам, ЄБРР та іншим фінансовим установам. До таких наслідків призвела адміністративна діяльність, розпорядча діяльність з нашим бюджетом Львівської територіальної громади. І на що я хочу звернути вашу увагу, що жоден голова структурної комісії, який відповідав за виділення коштів, жоден голова фракційного блоку, жоден голова департаменту, жоден голова управління, жоден директор, начальник, керівник комунального підприємства не звернувся до львівського міського голови або його помічників з питанням втрутитися в це свавілля. Однак я вам поясню чому. У мене є звіддані, чому вони не звертали на це увагу. Ну те, що голови депутатських комісій, структурних комісій, всі прикормлені Садовим, це не секрет, і це вкотре доводить звіт аудиторської служби. А чому мовчали керівники комунальних підприємств, я вам скажу. Львів Електротранс, який оформляв кредит від ЄБРР, отримав заробітну платню понад мільйон гривень. Львівводоканал понад мільйон гривень. Зелене місто, Львівтеплоенерго понад мільйон гривень. Звичайно, що вони будуть мовчати в коробочку, аби не злити шефа, який всім рулить. Це Андрій Садовий. Я не боюся і вкотре називаю це прізвище. Андрій Садовий покривав ті всі махінації, ті всі схеми, які відображені у звіті, про які ми говорили і будемо говорити надалі до тих пір, допоки винних не покарає правосуддя.
Пане Андрій, ви вже згадували, що дані за попередні роки, здається, з 2006 року, все зараз це знищено і якось це відновити, показати, знову ж таки, висвітлити неможливо. Як ви взагалі думаєте, оці всі та схеми, оці всі порушення, це все вже було системно? І чи взагалі якось можливо простежити ту динаміку, зважаючи на те, що документи, ви кажете, були знищені?
Ну, дивіться, наполягати на тому, аби була проведена перевірка за 2006 рік, немає сенсу з одної на це простої причини. Строк притягнення до кримінальної відповідальності, якщо не збіг, а він же збіг, то він збігатиме в процесі відкриття кримінального провадження і досудового слідства. І справи, якщо навіть будуть відкриті за тими шахрайськими діями зі сторони чиновників, розтратою, зловживання службовим становищем та владою, іншими статтями Кримінального кодексу, навіть якщо вони будуть відкриті за цими статтями, вони будуть закриті у зв'язку зі строками.
Тож наполягати на тому, аби перевірка була проведена за 2006 рік по 2021 до того звіту, охоплюючи період до цього звіту, немає сенсу з цієї причини. Причини закону, оскільки строк притягнення до відповідальності за такі злочини в районі 5 років. Тобто уся перспектива щодо відкриття кримінальних проваджень та доведення справи до логічного завершення, до логічних вироків щодо правопорушників, щодо беззаконників, щодо злочинців, тому що я нагадую глядачам і нагадую вам, Оксано, про те, що цей звіт стосувався періоду 22, 23, 24 років. Тобто в той період, коли наша держава боролася з ворогом, ці шахраї наживалися на нас з вами. Ті шахраї замість того, щоб раціонально, оптимально використати бюджетні кошти, вони їх крали, крали не тільки в міста, крали в країни, створюючи певним чином економічні диверсії. Тут цим випадком має зацікавитись і обов'язково зацікавиться Служба безпеки України, тому що ми вважаємо, що тут має це шкідництво ознаки зрадництва, ознаки диверсії, ознаки державної зради. Тож підсудність і підслідність підпадає під Службу безпеки України. Тож, якщо ще не звернула на це увагу Служба безпеки України, ми звертаємо увагу зараз і будемо звертати в подальшому, і будемо контролювати весь перебіг подій в цьому напрямку.
А якою взагалі от має бути відповідальність причетних осіб до цих порушень?
Тут адміністративними статтями не обійтися. Ну, візьміть на вагу рівень збитків, глибину збитків, які понесли львів'яни, жителі міста Львова. Сукупно по 23 епізодам ми з вами розібрали лише декілька з них, два, здається. Сукупно по 23 епізодам шахраї з Львівської міської ради нанесли нам збитків на суму понад 2 мільярди гривень.
То якою має бути відповідальність? Найсуровішою. Прокурори внаслідок цього шахрайства, внаслідок цього розтрати, розкрадання бюджетних коштів, зловживання службовим становищем мають як мінімум добитися вироків 10 років позбавлення волі і вище.
Дякую, пане Андрію, за розмову, за ваші такі пояснення детальні. Я нагадаю, що нашим гостем був адвокат та автор проєкту «Аудит Львова» Андрій Петришин. Залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі найголовнішого. А ми з вами, пане Андрію, вже незабаром побачимося. До зустрічі!
Дякую за увагу.